Всім доброго тихого дня. Зараз йдемо. Доброго дня.
Вітаю.
Доброго дня. Так, ну що, да, там ми по справам. Ну що, доброго дня. Мої дівчата за вами сумували. Давайте 5 хвилин для дівчаток. Як ваші справи?
Живий.
Живий, все добре.
Передвигаюсь.
Я там ділилася, що... А, чи не ділилася, я не знаю. Коротше, звідкись була інформація, що там ви себе не дуже гарно почували з тиском. Я хотіла запитати, скільки це обійшлося по коштам? Бо мене от ж іноді за медицину питають. Лікар,
Ну, прийом у лікаря 500 бат.
500 бат і плюс ліки.
І плюс ліки.
Ліки.
Набор ліків мені обійшовся в перший раз в 2000 бат.
Ага.
Це разом з прийомом лікаря.
Це прямо на прийомі там?
Да, він мене обслухав, обдивився, обміряв, виписав пігулки на місяць, сказав пить двічі на день, вранці, ввечері.
Ага. Ага. Угу.
Ніякого алкоголю,
Ну що, ви тримаєте стрій? Ми ж 3 місяці не бачились.
навіть пива.
Тримаєте стрій?
Ні, пиво попиваю, ну нічого більш крепкого.
Попиваю, да? Ну ж безалкогольне ж, правильно?
Ні.
Чи це, як кажуть, все одно, що резинова жінка.
Перший крок.
<laughs> Перший крок, да. О, тоді наш чоловік. Тому 2000 батів вийшло. О, дивіться, хтось постирався і злетіло. 2000 батів вийшло прийом і ліки, да? Було пов'язано з тиском. У вас був високий тиск, да?
Да. Та в мене і зараз 180 на 100.
Зараз прямо?
Да, я перед тим, як вийти, поміряв, то закинув пігулку, яку мені ще дали на місяць комплект.
Та ви що? Ага. Ага.
Казали одну в день, якщо підскочить.
А ото, що ви мені дали, коли я вам давала цей...
А це аналог отих, що ви приймали.
Ага, це для зниження тиску, да?
Да.
Якщо треба, як швидка допомога. Ага, все. Ну, я їм і не користувалася, слава Богу. Ну, давайте. От подивіться, як і погода сьогодні гарна, і дощ пройшов, не так жарко, да? Чи так?
Ні, нормально.
Нормальок. Ну що, ми пішли зараз знову на 90 днів на подовження візи. Ой, не візи, а як це називається правильно? Просто подовження.
Відмітка 90 днів, да.
Відмітка. Ага, відмітка 90 днів. Зараз я вам покажу, як це все виглядає.
І чекаю від вас коментарі. Ви ж хотіли побачити?
Уже ж було, наче, ми ж вже їздили.
А вони лінтяї, вони не хочуть дивитися, питають: "Олена, а як віза, а як такі умови?" Думаю, боже, які ледачі. Тому бігом пролайкали, поставили коментар, а ми пішли. Всім привіт! Це буде відео для тих, кому цікаво, як легально залишитися в Таїланді. В моєму випадку на рік. Але коли я оформлювала пенсійну візу, а я зараз знаходжусь на пенсійній візі, перший раз вона оформлюється на 15 місяців. Потім кожне подовження на рік. Але є певні умови для того, щоб тут залишатися. Кожні 90 днів треба писати таку заяву, заповнювати і здавати в міграційну службу. Тобто такі умови. ТМ-47 називається. Я коли була в попередній раз, взяла собі цей образець і по ньому зразок. І по ньому я зараз буду заповнювати всі свої дані. Ну, а потім вам, думаю, що зможу зняти, показати, куди що віддавати і як процес цей далі проходить. Я це вже показувала десь на своєму каналі, тому можна і там знайти також. Тому зараз оце все діло заповнюю і буду йти в міграційну службу. Добре, що вона там знаходиться недалеко. Ось там. Ось і все. <laughs> Приблизно. Тому зараз заповнюю і буду йти. Так, ну що, приїхали вже ми в імміграційну службу. Людей небагато, я думаю, тому що не сезон. Що необхідно зробити? Необхідно, якщо на подовження пенсійної візи, на 90 днів відміточка, треба піти, ось повернути направо і взяти ось там, де стоїть черга, отам лежить на першому столі лежить бланк, який я вам показала. І ось там заповнюється за зразком. Пан Олександр зараз з мого бланку заповнює. Ось зразки, які ви можете заповнити. Потім, ось там, де написано віза, бачите, там стоїть ксерокс. Я вже зробила ксерокс першої сторінки паспорта, потім, коли я влетіла в Таїланд, і ТМ-30. Це реєстрація на проживання. І все. Ксерокси зробила, ксерокопії, цю заяву заповнила. Потім підходите до першого віконця, вам там столика, вам дають там талончик, підходите в друге, тобто в 11-й, ТМ-47, бачите? І там вам потім дають ось таку бумажечку ще. Ой, у мене є подовження, трошки в мене впало. Зараз підніму, покладу.
Поки там пане Олександр заповнює. І вам дають ще одну бумажку. У мене ця бумажка була ось до якого? До 10 серпня, але сьогодні 8 і сьогодні п'ятниця. Коли припадає на вихідні, я йду на день раніше. Ну, кажуть, що якщо навіть ви прийдете на наступний день, то нічого страшного. Ну, краще зробити як краще. Ось і все. Це все робиться безкоштовно, робиться дуже швидко і в цьому немає нічого страшного. Можете самостійно це все зробити. Ось зразки зробили і вуаля. Ось такий у вас талончик на другий стіл і все. Ми вже майже підходимо, бо людей немає. Поки люди тут все оформлюють, тут можна попоїсти. Савадіка. Приготували все смачне. Ось бачите, можна спокійно взяти, поїсти і не буде вам голодно. Все готове. Вони молодці. Тут вам зафасують. І ціна питання $1-2, не більше. Тому дякую міграційній службі. Все я зробила, все в мене зроблено. Напроти можна поїсти. Так що все. Через 90 днів зустрінемось. Або коли буду летіти кудись, треба робити re-entry. По пенсійній візі необхідно зробити re-entry, щоб не анулювалася моя віза.